Так, тут у нас царство примул. Після дощу вони трошки мокрі, завернулися, але вони обов'язково розкриються. Їх тут так багато, і вони самосів роблять. Спочатку розвели їх за допомогою насіння, різнокольорові примули, а потім вони вже почали розмножуватись самі. І це найкращий спосіб розмноження, коли йде самосів. Ось можете побачити. Ой, дуже красиві в нас тут коврики є. Ось тут у нас багато-багато примул. Примули, ви бачите, які різнокольорові і утворюють справжній килим. Ну і ось тут у нас коврики, хост багато. Зараз ми підемо ще, подивимося, це навіть займає місце. Насінинка потрапила між камінчики і утворилося кущик. Бачите, ось такі примули. Були ще і червоний кашмір, чудові такі, схожі на шарики такі великі. Але зараз уже їх час пройшов і вони відцвіли. Але, бачите, трошки залишилось. От вони мають такий вигляд.